Піднесіть до квадрата одночлен. шість а підносимо до квадрата. Сте-, показник степеня роздаємо кожному множнику. Це буде шість квадрат а квадрат і це буде тридцять шість а квадрат. Номер два. три б квадрат підносимо до квадрату. Квадрат роздаємо трійці та b квадрат. Це буде три квадрат, b квадрат до квадрату, b в четвертому. Тобто буде дев'ять б в четвертому. Номер три. Мінус дев'ять а в четвертій, b в п'ятій. Підносимо до квадрату. Квадрат – це парна степінь, тобто у нас буде додатнє число дев'ять в квадраті, а в восьмій, b в десятій. Буде дорівнювати вісімдесят один, а в восьмій, b в десятій. Номер чотири. Мінус нуль два, м в восьмій, n в дев'ятій. Підносимо до квадрата, отримаємо додатнє число. Це буде нуль два в квадраті, m в шістнадцятій, n в вісімнадцятій. Переписуємо m в шістнадцятій, m в вісімнадцятій. Це буде нуль нуль чотири, m в шістнадцятій, n в вісімнадцятій. Номер п'ять. одна восьма, х куб, y в шостій. Підносимо до квадрату. Кожному множнику роздаємо показник степеня. Це буде одна восьма в квадраті, помножене на х в шостій, помножене на y в дванадцятій. Це буде одна шістдесят четверта, х в шостій, y в дванадцятій. Номер шість. Мінус п'ять сьомих, а б квадрат с в восьмій. Підносимо до квадрату, отримаємо додатнє число. Це буде п'ять в квадраті поділене на сім в квадраті, а в квадраті, b в четвертій, с в шістнадцятій. Перепишемо. Це буде двадцять п'ять сорок дев'ятих, а квадрат, b в четвертій, с в шістнадцятій. Піднесіть до куба одночлен.
два б підносимо до куба. Це буде два в кубі помножене на b в кубі. Буде вісім в кубі. Друга вправа десять це в четвертій. Піднесемо до куба. Це буде десять в кубі помножене на c в дванадцятій. десять в кубі – це тисяча. тисяча – це в дванадцятій. одна третя х в п'ятій. Підносимо до куба. Це буде одна третя в кубі помножене на х в п'ятнадцятій. Перемножуємо показники степеня. Це буде одна двадцять сьома х в п'ятнадцятій. чотири. Мінус нуль один m в сьомій, n в десятій. Підносимо все до куба. три – це непарне число, а отже буде знак мінус. Мінус нуль один в кубі – це буде одна тисячна, m в двадцять першій, n в тридцятій. Номер п'ять. Мінус одна четверта х куб y квадрат підносимо до кубу. три непарна степінь, показник степеня, а отже буде від'ємне число мінус, мінус одна чотири в кубі, поділене на чотири в кубі, три в дев'ятій, y, х дев'ятій, y в шостій. Буде мінус одна шістдесят четверта, х дев'ятій, y в шостій. Номер шість. Мінус а куб b квадрат с до кубу. Буде від'ємне число, а отже мінус. Мінус а три на три – дев'ять, а в дев'ятій, b два на три – шоста, с куб. Перетворіть одночлен стандартного, в одночлен стандартного виразу. три а квадрат b піднесено до квадрату. Спочатку підносимо до квадрату. Це буде дев'ять а в четвертій b квадрат. Коефіцієнт стоїть е, на першому місці, значить у нас стандартний вираз. Мінус нуль цілих два х куб y в четвертій підносимо до кубу. Непарний показник степеня, значить буде мінус нуль цілих два в кубі, це у нас буде нуль цілих нуль вісім, х в дев'ятій, y в дванадцятій.
Номер три. Мінус десять m квадрат y в восьмій піднесено до п'ятої степені. Показник степеня непарне число, а отже результат від'ємний. Це буде, додаємо п'ять нулів, сто тисяч, m в десятій, y в сороковій. Номер чотири. шістнадцять х в шостій, y в сьомій, z в восьмій підносимо до квадрату. Все підносимо до квадрату. шістнадцять в квадраті. Записуємо шістнадцять в квадраті, це буде двісті п'ятдесят шість, х в дванадцятій, y в чотирнадцятій, z в шістнадцятій. Номер п'ять. Мінус одна п'ята, це в шостій, d, підносимо до четвертої степені. Четверта степінь – це парна, а отже буде додатнє число, один поділене на п'ять в четвертій, це в двадцять четвертій помножене на d в четвертій. п'ять в четвертій – це двадцять п'ять на двадцять п'ять, це буде шістсот двадцять п'ять. одна шістсот двадцять п'ята, тут потрібно виправити одна шістсот двадцять п'ята, це в двадцять четвертій, d в четвертій. Номер шість. одна ціла одна друга, а в восьмій, b в дев'ятій, піднесене до шостої степені. Спочатку коефіцієнт перетворимо в неправильний дріб. Це буде три других. три других підносимо до шостої степені, а в сорок восьмій степені, b в п'ятдесят четвертій степені. три в шостій, окремо чисельник, окремо знаменник. три в шостій степені – це у нас буде сімсот двадцять дев'ять, два в шостій степені – це у нас буде шістдесят чотири, а в сорок восьмій – b в п'ятдесят четвертій. Піднесемо до степеня. Мінус шість m в кубі, n в кубі підносимо до куба. Куб непарний, а отже результат від'ємний. Ставимо мінус. Мінус шість в кубі, m в дев'ятій, n в дев'ятій. Мінус шість в кубі – це буде мінус двісті шістнадцять. M в дев'ятій, n в дев'ятій.
Номер два. Мінус сім, х в дев'ятій, y в десятій, піднесене до квадрату. У нас буде додатнє число, а отже пишемо сім в квадраті, х в вісімнадцятій, y в двадцятій. Це буде сорок дев'ять х в вісімнадцятій, y в двадцятій. Номер три. нуль п'ять, а в дванадцятій, b в чотирнадцятій підносимо до квадрату. Це буде нуль п'ять в квадраті, це буде нуль двадцять п'ять, а в дванадцятій піднесемо до квадрату дванадцять на два, а в двадцять четвертій, b в чотирнадцятій підносимо до квадрату чотирнадцять на два – двадцять вісім. Номер чотири. три а b в четвертій – це в восьмій. Підносимо до четвертої степені. Це буде три в четвертій степені, це в нас вісімдесят один, b в шістнадцятій, а в четвертій, с в двадцятій. Переписуємо вісімдесят один, а в четвертій, b в шістнадцятій, с в двадцятій. Номер п'ять. Мінус одна друга, х в восьмій, y в дев'ятій. Підносимо до п'ятого степеня. Так, непарний показник степеня, а отже результат від'ємний, ставимо мінус, мінус одна друга в п'ятій степені. Записуємо, це буде мінус одна тридцять друга, х вісім на п'ять – сорок, х сороковій, y в сорок п'ятій степені. Номер шість. дві цілих одна сьома, а в шостій, б в восьмій підносимо до квадрату. По-перше, коефіцієнт перетворимо в неправильний дріб. Це в нас буде п'ятнадцять сьомих, а в шостій, б в восьмій, які під, потрібно піднести до квадрату. Це буде п'ятнадцять в квадраті поділене на сім в квадраті, а в дванадцятій, б в шістнадцятій. п'ятнадцять в квадраті – двісті двадцять п'ять, поділене на сім в квадраті – сорок дев'ять, а в дванадцятій, б в шістнадцятій.